Друзі, я вас вітаю. Новий ролик на каналі. Зараз покажу, що я роблю. Приємного перегляду. Ну, звісно, без помощника нікуди. Друзі, ну ось так роздолбали димоход. Будемо чистити, вибирати. Спішу, бо багато роботи. Ось такий процес роботи йде. О, помощник, як завжди. А роблю я ось що. Димоход. Хто пам'ятає, я викладував відео, де у мене димоход упав. Єлі знайшов людину, хто зі мною це зробило б. Так що приступаємо до роботи. Навіть совкову лопату заніс, тому що маленькою не міг вичистити. Треба буде помити все, привести в порядок після того, як замажемо оці отверстия технічні. Якщо... Ой, чомусь він. А чому він так, камера так фокус не навела? О, сфокусувалося. А зараз покажу, як ми зробили на криші. Ну, не на криші, а на чердаку. Зараз покажу. Друзі, скоріше за все вам не видно. Прожектор Онда. Тут бардак, не обращайте внимания. І ніяк руки не дойдуть, привести все в порядок. Ну, коротше, з цього димоходу, якщо видно, врізалися, почистили. Ось такою трубою врізалися в інший димоход. Думаю, видно вам. Ось таким макаром. Ну, звісно, це временне рішення. Будемо димоход ставити, але так, як зараз зима, прийшлося екстрено Робити, виходити з ситуації, одним словом. Тому що, во-первых, людей нема, взагалі нікого нема. Еле знайшов, хто мені це зробить. Людина не захотіла зніматись. Ну, це і понятно, чому так. Так що таким макаром виходимо з ситуації. Там замазаємо. Не взяв фонарик на лоб. Не знаю, видно, ні. Коротше за все, не дуже видно. Блін, хотів вам показати, як. Ну, коротше, з одного димохода врізалися таким макаром в інший димоход. Щоб не витягувати через кришу. Так що, друзі, продовжуємо працювати. Друзі, без помощника ніяк, як бачите. Виніс я увесь мусор, який набрався з димохода. Без помощника нікуди. Ти хоч до людей повернись, вредина. Бася. Не хоче. Бася. Ти хоч до людей повернись. Лицом. А не. Ну, бачите. Куди я, туди і він. <laughs> Так що продовжуємо працювати. Друзі, ну ось так ми заробили димоход. Але скажу вам, що печка, зараз покажу. Ну ось печка моя, ось така. Зробили димоход. З димоходу все добре йде, але звідси йде дим все одно. Не знаю чому, чи так пічник печку зложив, но дим іде. Мало того, що йде дим, і ще чувствується угарний газ. Ну таке нехороше.
Буду я йому казати пічнику, щоб йшов після праздників, переробляв чи дивився, бо це неправильно, як на мене. Гроші беруть, а нормально нічого не роблять. Ось така йолочка. Пишіть в коментарях, кому йолочка понравилась. А зараз вам покажу на ще раз на чердаку, як зробили. Ну, що саме цікаве є, друзі, з димохода валить як з паровоза, який на углях їздить. А тут теж тяги чи є, чи нема. Зрозуміти не можу. Вичистили димоход, вичистили все. Може, дивляться мене пічники хороші, хто розуміє. Напишіть в коментарях, що не так зроблено. Зараз вам ще покажу на чердаку, як там зробили. Но печка дуже класно гріє. Но димить. Коптить. Я вже сьогодні що у нас? Сьогодні у нас вже четвер. Зробили його в суботу, димоход. Пару раз питався, пару днів питався розтаплювати. Ну, безрезультатно. Горить, але димить. Так що, друзі, не знаю, що робити. Буду пічника, пічнику казати, щоб зробив димоход. Нормально подивився і зробив печку. Тому що я нічого не розумію. Треба лоток убрати. Зараз почищу кота. Кстати, де цей кіт? А от він. О! Дивіться, куди ж без нього тепер? Самий уважаемый в домі. Ось. Так що, друзі, іду я управлятись. У нас вісім утра.
І буду вам показувати далі, що буде з печкою. Так, друзі, я був прав. Сьогодні у нас четвер, дванадцяте число. Но в предыдущому ролику, що я викладав, там не так багато. Даже потолок обвалився. Будемо після Нового року робити ремонт. Як бачите, показую, що є. Хотів не показати, але попався в кадр. То ще коли лазили по чердаку. Ну, не суть. Буде робитися ремонт. До мене вже ліз ідуть гості. Ось такі. Куда без прораба. Ну, одним словом, мені тут в коментарях написали, що я неправильно розмовляю. Чи не вмію розмовляти, я так і не поняв. Ще раз подивлюсь, почитаю. Можливо, я неправильно зрозумів. Може і таке бути. Ось подивіться. Без нього вже нікуди. Але кому не нравиться, хай не дивиться, хай не пише. А кому нравиться, ласкаво запрошую на свій канал. Так, мій канал не інформацію ніяку не несе на таку, що научну чи яку. Я тільки знімаю то, що я роблю. Так що, друзі, кому цікаво, ласкаво прошу. Я сценарій не пишу до своїх роликів. Конкретно нічого не кажу. Ну так, щоб, як правильно сказати, якусь інформацію полезну не несу на своєму каналі. Просто показую те, що є. Як я живу. А зараз я піду на чердак, покажу вам, як на чердаку зробили димоход.
Ну, правда, без цього помощника. Тому що без нього на чердаку буде краще. Ось дивіться, що робить. І це робить постійно. Кстати, сьогодні йому місяць. Точно. Сьогодні рівно місяць, як я його приніс додому. Ось такий. Так що, друзі, зараз я йду і вам покажу.
Друзі, я навіть для приміру вам її затопив. Розтопив в ній. Не знаю, видно чи ні. Камера передасть чи не передасть. Я спеціально для вас її затопив. Розгорається в печці. Зараз покажу сам димоход. Побачите, тяне прекрасно. Зараз покажу. Друзі, я не знаю, передасть камера чи ні, але дим іде з труби, з димохода. А чому в домі коптить, я без поняття. Якщо буде коптить, прийдеться його потушити. Це я спеціально для вас, друзі, його затопив, щоб показати на примірі. Не знаю, видно чи ні на камеру, але я бачу, воно прекрасно тяне. Зараз ще раз зайдемо в дом і подивимось, буде воно диміть чи не буде. Не знаю, видно чи ні.
Друзі, пройшло приблизно час після того, як розтопив. Ось дивіться. Димить і все. Йо-майо. Я взагалі, я не розумію, як так може, як воно так може.
Я не розумію, я дурний, зараз потушу та і все. Горить і димить. Чому? Хто розуміється, може мені підскаже. Бо я взагалі нічого не розумію. Дивіться, як воно курить, димить. Іду я за водою, я його нахрен потушу. Бо це мене вже бісить. Це вже не один день. Це вже пару днів підряд так, така херня. Я не розумію, я дурний. Не понімаю я нічого. Хто понімає, може мені підскаже. Все почистили, все про... Все почистили. А воно от таке творить. Таке робить. Як так? Можливо, я не розумію. Пишіть, друзі, в коментарях ваші думки. Може хтось розуміється. Чому так? Дивіться, це ж видно навіть на камеру. Йо-майо. Йду я по воду, я його потушу. Просто-напросто потушу нафіг. Так що, друзі, з цієї печки ніякої пользи, блін. Що в тому році я мучився. Що тепер? Казали димоход. Димоход вже поміняли, зробили. Все одно. Бачите, що робиться. Так що, друзі, йду я по воду і тушу я його нафіг. Всім гарно дякую за увагу. До скорої зустрічі. Друзі, подивіться, як воно димить. Вроді б горить, а димить. Як закриш, ще хуже димить. В домі повно диму. О, не видно. О, як воно йде. Закриєш, ще хуже димить. Зараз должен прийти пічник, не знаю, що тут буде. Жду. Ну ось, друзі, як ви можете бачити, я на чердаку уже. Зараз вам покажу, як я трубу димохода зробив. Зараз покажу.
Друзі, на бардак не обращайте внимания, до чердака ще руки не дошли. І до цього руки дойдуть. Ось так зробили димоход. Ось цей димоход, що йде з печки. Вивели трубою. Ось так. Ось така труба. Вивели трубою. Зараз покажу. Ось в інший димоход. Там димоход другий. Він йде на одному уровні з дим... Той димоход іде на одному уровні з цим димоходом. Ось так ми його вивели. Дим прекрасно з нього йде, з димоходу. Але печка травить, димить. Нема нормального костра в ньому. Дим іде в хату, не тільки в трубу. На превеликий жаль. Може, хтось розуміє це. Буду радий, якщо мені підскажете, що не так зробили. Димоход почистили, все зробили. З димохода прекрасно йде дим. Но в хаті є також дим. Так що, друзі, буду радий почитати ваші коментарі. І хороші, і не дуже. І так, друзі, був я в пічника. Завтра прийде, сказав, подивиться. Мені не треба подивитись, мені треба зробити. Так що, друзі, до завтра. Друзі, йду я до пічника, бо в мене просто нема вже сил, терпіння. Воно димить і димить. Вся хата в диму. Димоход чистий, все чисте, а воно просто в хату йде все. Хай йде і хай дивиться. Тому що я вже не можу.
Так що, друзі, зараз вам скажу, що сказав пічник.